Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки, з нами відеозв'язком. Пане Олеже, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, Міністерство закордонних справ наголошує, що Україна готова зайняти вільне місце у Європейському Союзі та НАТО, якщо Угорщина вирішить його звільнити на користь членства в СНД та ОДКБ. Чергові маніпулятивні заяви керівництва Угорщини про те, що рішення України не продовжувати з 25-го року транзитну угоду з державою-агресором Російської Федерації нібито мало негативний вплив на ціни для споживачів, є частиною політично вмотивованої інформаційної кампанії для внутрішнього споживання, йдеться у заяві. Зокрема, в МЗС нагадали, що у заяві від 1 січня 2025 року Європейська комісія чітко зазначила, що завчасно анонсоване рішення України не мало негативного впливу на енергетичну безпеку країн Європейського Союзу та на споживчі ціни на європейському ринку. І на вашу думку, гра на випередження чи якісний тролінг? Так це відбувається?
Ну, я думаю, що це абсолютно очікувана річ після того, як Словаччина намагалась звинувачувати Україну і використати інструментарій Європейського Союзу для тиску на українську сторону. Так само і Угорщина доєднується до цієї стратегії, ба більше, можливо, і Австрія буде ще одною такою країною, яка, на жаль, буде підігрувати Путіну, Росії в зв'язку з ймовірною зміною уряду, враховуючи, що Карл Нехаммер, прем'єр Австрії, подав у відставку і, можливо, до влади прийде уряд правих Кікля Австрійської партії Свободи, яка відзначена була проросійськими поглядами і заявами. Тому, до речі, от приклад, да, Україна ініціювала в Брюсселі зустріч, там міністр з боку України, представники з боку Словаччини. Представники Словаччини виходять з заявою, що Україна зриває цю зустріч, хоча наш представник там присутній. Мали поговорити транзит газу і проблеми, які там виникають з енергодефіцитом в тій чи іншій країні. Хоча, повторюю ще раз, ні Австрія, ні Чехія, ні Угорщина, ні Словаччина проблем з газом не мають. Завчасно були зроблені запаси, багато хто підписав нові, в тому числі довгострокові контракти, на 3/4 всі потреби повністю закриті. Враховуючи теплу зиму, в тому числі в Європі, то видатки на газ, на газопостачання, вони дуже зменшені зараз в порівнянні з прогнозованими, які могли би бути. Тому ця проблема виключно надумана, вона використовується в якості підігрування пропагандистській стратегії Російської Федерації, і вона використовується задля приниження України, зменшення авторитету нашої держави в очах інших європейських держав на тлі початку євроінтеграційних конкретних перемовин щодо вступу. І ви знаєте, що в січні мають відкритися кластери, це базові рамки переговорів між Україною і Європейським Союзом. І хотілося б, щоб більше країн знаходили порозуміння з Україною, в тому числі і сусіди, які, на жаль, іноді мають більш геополітичні цілі, ніж економічні та здраві цілі в рамках одного Євросоюзу.
Ну і, власне, заяви Угорщини про членство в Європейському Союзі та НАТО, начебто під сумнівом такі заяви, що чи нам потрібно там бути, чи не потрібно, захищають наші інтереси, чи не захищають, вони насправді лунали ще й раніше, і зараз знову починають лунати. І от припустимо, що чи дійсно в Європейському Союзі могли би розглянути ці заяви, так, і чи дійсно могли би бути якісь зауваження до Угорщини, якісь попередження, ну, власне, щоб Угорщина задумалася, що, ну, вона, певно, не найголовніша країна Європейського Союзу, щоб у такому руслі маніпулювати.
Треба розуміти, Європейський Союз – це ж таки спілка держав. І ця спілка, до речі, знаходиться на етапі реформування, коли такі країни, як Угорщина, не будуть і ніколи диктувати, нав'язувати окрему приватну волю через свої особливості там, поведінки прем'єр-міністра, керівника держави всьому Союзу. Це, до речі, нещодавно дуже мені сподобалося, як висловився Макрон щодо амбіцій США по Гренландії, яка є частиною Данії, яка є частиною Європейського Союзу. Макрон досить жорстко відреагував. Він сказав, що жодна країна не буде ставити під сумнів кордони країн Європейського Союзу і кордони спілки європейської. Це приклад, що, власне, в Європейському Союзі провідну роль все ж таки відіграють ті держави, які вносять суттєвий внесок в загальний бюджет. Ну, це Франція, це Німеччина, це Італія, але зовсім не Угорщина, яка навпаки більше є донором союзного бюджету. І взагалі я думаю, що у випадку зміни влади в Угорщині це питання взагалі в перспективі можна буде зняти. На початку цього року прийшли опитування цікаві соціологічні. Так ось, рейтинг Орбана зменшується. Навпаки, збільшується рейтинг опозиційної партії Тіса на чолі з Петером Мадяром. І він, до речі, на початку року зробив заяву з вимогою дострокових виборів в Угорщині. Тому вічної влади Орбана точно в Будапешті не буде.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо 9 січня відвідає Брюссель. Там він планує обговорити з Європейською комісією ситуацію щодо припинення транзиту газу через Україну. Ну і яку відповідь отримає Фіцо? Будь-яке попередження Україні чи Словаччину можуть закликати приглянутися до інших країн Європейського Союзу, які знайшли альтернативу російському газу?
Так і Словаччина знайшла альтернативу російського газу. Словацькі трейдери закупали якраз скраплений газ в тому числі. Єдине питання, що ключовий словацький оператор газу, він не заключив довгостроковий контракт. Проблема Фіцо полягає в тому, що він дуже круто заробляв на транзиті. Словаччина мала в рік 500 мільйонів євро доходу. Транзит газу російського йшов як через територію України, так і через територію Словаччини. Якщо для України, в принципі, втрата 800 мільйонів ми якось компенсовуємо зараз, бо ми готові були до того, що транзит припиниться і ми згортаємо цей контракт, то Словаччина цілком не була готова. Словаччина тому буде хотіти зараз, і Фіцо, зокрема, вибити з Брюсселю компенсацію за ці втрачені від відсутності транзиту російського газу через територію Словаччини гроші. Ось і все. Ось вся ця ігра, вона більше влаштована як шоу, щоб змусити Брюссель фінансувати втрати бюджету Словаччини. Навряд чи це можливо, я думаю. І друга причина, Фіцо розуміє, що у нього розвалюється коаліція. Там візит до Путіна, заяви антиукраїнського характеру, я перекрию електроенергію. Ну, я хочу подивитися, як він це зробить, враховуючи, що електроенергію постачають словацькі трейдери, а не словацька держава. Це також важливий нюанс. І, до речі, Польща готова компенсувати у випадку, якщо Словаччина дійсно припинить постачання електроенергії. І в таких умовах це більше схоже, знаєте, на якісь передвиборчі трюки, де дозволили Фіцо на упередження спрацювати і виставитись в очах словацьких там виборців в якості такого захисника інтересів бідної Словаччини, яка там потерпає від шалених втрат через відсутність транзиту російського газу.
Пане Олеже, і от, власне, як ви вважаєте, і в Угорщині, і в Словаччині через відсутність транзиту російського газу чи втрачає політичні дивіденди, чи втрачає, до прикладу, свою підтримку серед електорату чинні уряди в Словаччині та в Угорщині?
Ну, як правило, пов'язано іншими причинами. Це інфляція. Прямо, наприклад, ну, відсутність газу, можливо, вплине, наприклад, на ситуацію в Республіці Молдова, в Придністров'ї, бо там це все ж таки пострадянський простір, там сприйняття Росії трішки інше. Угорщина, Словаччина, ну да, є виборці, які там є громадяни, які досить позитивно вважають Путіна героєм своїм. Ну, насправді це так і є, але боюсь сказати, яка це кількість, тим не менш на рейтинг Орбана, рейтинг Фіцо більше впливають внутрішні процеси економічні, ну, наприклад, інфляція, зростання цін, девальвація, проблеми з корупцією. До речі, Фіцо, коли був перший раз прем'єром, він чому втратив владу? Бо потужні акції протесту після вбивства журналіста були, в якому звинуватили оточення Роберта Фіцо. І тоді він змушений був йти в відставку. Тобто претензії, в принципі, і до Орбана, і до Фіцо можна наскребти доволі більших, ніж просто там втрата відносин, торгівельно-економічних відносин з Російською Федерацією.
Пане Олеже, ви вже, власне, згадали про Придністров'я без російського газу. Через припинення транзиту Україною залишається і невизнане Придністров'я. У Єврокомісії заявили, що влада сепаратистського регіону Молдови повинна припинити обмежувати пропозиції щодо постачання альтернативних джерел енергії до регіону після зупинення поставок російським «Газпромом». За даними Європейської комісії, уряд Молдови запропонував енергетичну та гуманітарну допомогу Придністров'ю. Однак регіон відхилив цю пропозицію. Придністров'я, Угорщина, Словаччина. Що об'єднує їх, на вашу думку, крім того, що вони залишилися без транзиту російського газу?
Придністров'я ситуація на рівні катастрофи. Це відключення лише газопостачання, але й електроенергії і відключення вже води на рівні фактично гуманітарної кризи. Деякий час придністровці думали, що їх врятує молдавська ДРЕС, яка знаходиться на території Придністров'я. Начебто запасів донецького антрациту вистачить на 50 днів електроенергії. Але всі ж почали купувати обігрівачі, і навантаження на електроенергію стало просто шаленим. Через це були запроваджені графіки відключень. В деяких населених пунктах Придністров'я світла немає 6 годин. Тобто Росія відключила свою же зону, скажімо так, впливу, яким є невизнана Придністровська Молдавська Республіка. Що далі? З Молдовою ситуація трішки краще. Там не вимикають масову електроенергію, там економлять, там забезпечено альтернативне газопостачання, ба більше, Молдова і раніше вже відмовилася від російського газу. Вона постачала лише Придністров'ю газ. І от найцікавіше, Придністров'ю газ постачався безкоштовно. Проблема в тому, чому ж Придністров'я відмовилося від допомоги Молдови, бо Молдова запропонувала постачати газ. Не питання, бери і плати. Проблема в тому, що це змусить владу невизнаного президента Красносільського піднімати ціни на газ для населення, яке звикло сидіти на безкоштовній російській голці.
І таким чином вони краще думають, що вони будуть сидіти без газу, без світла, без тепла, але ось з таким ось гордістю дивитись на всі ці речі. Росія ж бреше нагло, нахабно через пропагандистські ресурси, що це через Україну. Шановні пропагандисти, газ в Придністров'я постачався і може постачатися не лише через Україну, а через трансбалтійські газопроводи. Тому Росія відключила постачання газу Молдові саме в тому числі через цей газопровід. Чи може Росія влаштувати проблеми? Взагалі, навіщо це робить Росія? Перше, Росія хоче, скажімо так, створити серйозну катастрофу на території Молдови і Придністровської Молдавської Республіки, щоб частина європейських країн почали давити на Україну, щоб вони дозволили транзит газу. Ну, особливо, коли ще Фіцо буде розкривати свої крила, коли Орбан буде отакі коментарі говорити, як ми обговорювали з вами. І начебто Україна має піти на компроміс і, скажімо так, піти на зустріч Брюсселю. Перша ідея. Друге, в Молдові вибори парламентські в першому півріччі, і зрозуміло, що цей останній шанс Росії прийти до влади в Молдові. Останній шанс завести свої проросійські сили. Бо вибори президента програні Росією, бо референдум програний Росією, залишається останній шанс. А для цього треба створити катастрофічну ситуацію, щоб населення опинилось в стані енергетичної кризи, блекаутів, проблем з інфраструктурою, і росіяни це інспірують. В принципі, саме для цих цілей.
Пане Олеже, тобто фактично Кремль показує, що подивіться, яке нещасне Придністров'я, але рятувати цих нещасних вони не особливо поспішають, хоча насправді мають можливість.
Абсолютно можливість, певні зобов'язання, але ж там скільки 350 тисяч населення в Придністров'ї, з них 200 тисяч має вже російські паспорти. Ну, так чого ви своїх російських громадян фактично кидаєте на призволяще? Ну, для нас, для українців, напевно, це нічого дивного, бо росіяни не жаліють, Путін не жаліє своїх росіян, кидаючи їх на штурми і м'ясні м'ясорубку фактично на фронті. То чого ми думали, що вони пожаліють якихось другосортних, вибачте, росіян чи власників російських паспортів в якомусь там Придністров'ї для росіян? Ні, навпаки, Придністров'я – це полігон для того, щоб Росія провела свої політичні експерименти тиску на Євросоюз, тиску на Україну, тиску на громадян Молдови, які мають російські симпатії, що ви маєте прийти на виборчі дільниці, проголосувати за проросійські партії. Проблема в тому, що Придністров'я наближається до процесів надзвичайної серйозної значимості. Я думаю, що буде еміграція населення з Придністров'я, яке, якщо похолодає в найближчі дні, то тим паче це загроза серйозна. І, до речі, Дорин Речан, це прем'єр-міністр Молдови, вже зробив заяву про готовність до мирної реінтеграції Придністров'я до Республіки Молдова. Це той випадок, коли, знаєте, наша російсько-українська війна допомогла відновити територіальну цілісність Азербайджану через ослаблення Росії і, можливо, дозволить відновити територіальну цілісність Молдови. Але ж питання стоїть про територіальну цілісність України колись, я сподіваюся.
Пане Олеже, ну і власне ще про Білорусь. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що з кінця грудня 2024 року Білорусь наростила військову присутність на кордоні з Україною. Підрозділи сухопутних військ Збройних сил Білорусі начебто перекинули в Столинський, Лельчинський, Мозирський та Гомельський райони. Також там заявили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний літак Іл-76 військово-космічних сил Російської Федерації. Тим часом у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України спростували інформацію про загрозу вторгнення регулярних військ Білорусі. Як, на вашу думку, це заграла затерта платівка про те, що білоруси готують наступ? Чи фактично в умовах тих, яких зараз перебуває Україна, ми маємо бути готові до всього?
Ні, це так, вибори президента Республіки Білорусь 26 січня. Це основна причина. Ну і плюс особисті коментарі президента Зеленського в останньому інтерв'ю Лексу Фрідману, коли він розказав пікантні подробиці про поведінку Лукашенка під час розмови. Начебто, нагадаю нашим глядачам, Лукашенко допускав, просив Зеленського навіть вдарити у відповідь по Мозирському нафтопереробному заводі на території Білорусі, намагаючись виправдатись від того, що з території Білорусі здійснюється агресія. Ні, це вибори. А вибори Лукашенко виграє, ну, зрозуміло, мені здається, тут не треба мати 7 п'ядів на лобі. Думаю, що з результатом 80%, бо всі інші кандидати, там Канапацька, Гайдукевич, це підставні технічні кандидати, які, зрозуміло, не грають жодної ролі. Але взагалі інформаційний простір навколо цієї ситуації білоруських виборів, він дуже-дуже напружений через різні чутки про державний переворот в Білорусі. До речі, вперше про це сказала ще очільниця опозиційного уряду білоруського в вигнанні Світлана Тихановська, десь на початку грудня, здається, надала інтерв'ю, де казала, що можливий державний переворот. Потім цю тему підхопили російські деякі телеграм-канали.
Можливо, дійсно зріє якась змова в середовищі силовиків Білорусі, які мають остаточно проросійський, скажімо так, напрямок думки, да, і, можливо, заангажованість проросійську. Тим не менш, Лукашенко зробив дуже важливий крок, який дозволяє йому, ну, впевнено себе відчувати. Він фактично знайшов нового протектора – Китай. Китай, який гарантує безпеку, і Китай, який зацікавлений далі через Білорусь торгувати з Євросоюзом. Тому навряд чи Китай зацікавлений в перетворенні Білорусі в серйозну проблему і зону військових дій. Тому жодних військових дій навряд чи на території білорусько-українського кордону відбудеться, навіть якщо там утвориться ударне угрупування.
Пане Олеже, ми наразі вам дякуємо за хорошу розмову, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Олег.